С наушниками сбегаю.
Для нагородження готовий. Генерал-полковник Воронюк.
Добрий день, прошу сідати. Шановні товариші генерали, товариші адмірали, офіцери, шановні працівники Збройних сил України. Сьогодні з нагоди двадцять третьої річниці незалежності України кращі представники Міністерства оборони України та Збройних сил отримують державні та відомчі нагороди. Це висока оцінка за сумлінне виконання конституційного обов'язку перед українським народом. Сьогодні військовослужбовці Збройних сил України, учасники антитерористичної операції в бойових умовах рятують мирних мешканців Сходу України, звільняють населені пункти Донецької та Луганської областей від терористичної нечисті, яка, на превеликий жаль, прийшла на нашу землю. За мужність і героїзм, виявлені в захисті територіальної цілісності та незалежності України, багатьох з них удостоєно високих державних нагород. На превеликий жаль, у тому числі і посмертно. Ми схиляємо голови перед нашими бойовими побратимами, які віддали життя, відстоюючи єдність і незалежність нашої держави. Прошу вшанувати героїв хвилиною мовчання. Дякую. Будь ласка, прошу присісти. Шановні друзі, сьогодні на нашому заході присутні дружина Героя України, воїна-десантника, полковника Тараса Семенюка, який героїчно загинув в бою під Слов'янськом від кулі терориста, снайпера. А також присутня дружина підполковника Костянтина Могилка, командира ескадрилі «Блакитна стежа», який загинув за штурвалом літака Ан тридцять, підступно збитого терористами в небі під містом Слов'янськом. Але відвернув палаючий літак від житлових кварталів та зробив все можливе, щоб зберегти життя мирних людей та врятувати екіпаж.
Запевняю вас, шановна Ольга Ігорівна та шановна Віталіна Василівна, що подвиги, подвиги наших чоловіків ніколи не будуть забуті і завжди слугуватимуть прикладом жертовного служіння українському народові. Сьогодні ім'я Тараса Сенюка внесено до списку почесних гостей, почесних громадян Коломиї, міста, де народився Тарас. Його ім'я, його ім'ям буде названо школу, в якій навчався герой, а також одна із вулиць у новому мікрорайоні Коломиї. Ім'я пілота першого класу підполковника Костянтина Могилки буде названо один із літаків транспортної ескадрилі «Блакитна стежа», якою командував офіцер. А також одна із шкіл Вінниці, в якій він навчався. Костянтина Могилка також буде внесена до списку почесних громадян міста Вінниці. Пам'ять про патріотів, які віддали життя, захищаючи Україну, навічно залишиться у наших серцях. Вічна пам'ять і слава героям. Прошу оголосити укази Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України.
У боротьбі за незалежну українську державу, вірність військовій присязі, присвоєно звання Герой України з удостоєнням ордена «Золота зірка» Могилку Константину Вікторовичу, підполковнику посмертно. Указом Президента України за виняткову мужність і героїзм, виявлені у захисті територіальної цілісності і незалежності України, жертовне служіння українському народові, присвоєння, присвоєно звання Герой України з удостоєнням ордена «Золота зірка» Синяку Тарасу Михайловичу, полковнику посмертно. Президент України Петро Олексійович Порошенко. Указом Президента України про відзначення державними нагородами України відзначено за особисту мужність і героїзм, виявлений у захисті державного суверенітету і територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, високопрофесійне виконання службового обов'язку нагороджено орден Богдана Хмельницького третього ступеню полковника Бідзая Ігоря Володимировича, командира десятої Сакської морської авіаційної бригади.
Перший міністр оборони України полковник Беззая. Вітаю.
Дякую.
Орденом за мужність третього ступеня підполковника Гасая Петра Володимировича, спеціального кореспондента, заступника начальника відділу Центрального друкованого органу Народна армія.
Ваші зйомки полетіли. Десь. Так, Дмитро Іванович, вітаю вас з високою державною нагородою. Успіхів вам, нехай вам щастить.
Полковника Телегея Володимира Васильовича, начальника управління Центрального управління автомобільного управління Збройних сил України.
Володимир Васильович, вітаю вас з державною нагородою. Успіхів вам, нехай вам щастить.
Служу українському народу.
Капітана третього рангу Федаша Юрія Петровича, командира морського тральщика Черкаси.
Перший міністр оборони, капітан третього рангу Федор.
Федорович, вітаю вас з високою державною нагородою. Успіхів, нехай вам в житті щастить.
Служу українському народу.
Медичної служби Шудраку Анатолія Анатолійовичу, заступника начальника головного військово-медичного клінічного центру.
Дмитро Іванович, вітаю вас з високою державною нагородою. Успіхів вам. Побажання самого найкращого.
Президент України Петро Олексійович Порошенко. Працю, зразкове виконання військового обов'язку та з нагоди Дня Незалежності України наказую нагородити відзнакою Міністерства оборони України нагрудним знаком «Знак пошани» працівника Збройних сил України Данчина Олександра Георгійовича, завідувача відділення Головного військово-клінічного госпіталю.
Главний нейрохірург Міністерства оборони полковник Данченко Олександр.
Бажаю вам міцного, все те, що робите, вашому рідному вулиці, щоб вони таким сьогодні Україні йшли.
Служу народові України.
Начальника відділу миротворчих операцій.
Володимир Іванович, вітаю вас з нагородою. Бажаю вам самого найкращого, успіхів. Вітаю вас.
Служу українському народу.
Майора Маланчука Романа Романовича, заступника командира батальйону окремого батальйону морської піхоти.
Перший міністр оборони України Іван Іванович.
Так, Романович, вітаю вас з нагородою, успіхів вам, щоб ці доблесті бойові у вас є по вашому підрозділу, геройському підрозділу, були закарбовані в історії. Дякую.
Служу народу України.
Підполковника медичної служби Ярмолюка Юрія Олександровича, старшого ординатора Головного військового клінічного госпіталю.
Олег Васильович, дякую вам за те, що ви робите. Успіхів, все саме найкраще. Це дуже важлива справа, війна працює. Будь ласка.
Міністр оборони України генерал-полковник Гелетей.
Наказ Управління Державної охорони України за мужність і героїзм, всебічну поміч підрозділам Управління Державної охорони України в ході бойових дій та під час проведення антитерористичної операції нагородити відомчою заохочувальною відзнакою Управління Державної охорони України нагрудним знаком за особливі заслуги полковника Синюка Тараса Михайловича, командира першого батальйону дев'яносто п'ятої окремої аеромобільної бригади. Посмертно. Виконуючий обов'язки начальника управління Дахновський.
Шановні працівники Збройних сил України, дозвольте ще раз щиро привітати всіх нагороджених з високими державними нагородами, а також з нагородами Міністерства оборони. Я думаю, що сім'ї, які ще раз молимось тим героям, яких немає зараз серед нас, вічної пам'яті. Слава нашій Україні, слава захисникам нашої держави.
Значит, этой наградой президент України Петро Порошенко відмітив дії морської піхоти України, що вони, підрозділ морської піхоти діяв впевнено та правильно на території Криму, щоб завжди майорів державний прапор на території Криму, і що морська піхота не зрадила своїй державі, осталась вірною державному прапору, клятві морської піхоти та військовій присязі. Для нас усіх перемога ще попереду.
Не для нагород. Справу робимо заради цілісності, незалежності України, цілісності її кордонів і заради доброго життя нашого народу. Заради цього тільки служу. Майже два місяці кожного дня працював з вашими колегами, возив їх на передову, от, попадали під мінометні обстріли, попадали під обстріли снайперів. Бувало таке.
Працювали те, щоб люди дійсно побачили, щоб народ побачив те, як проходить війна. От, що не українська армія там бомбить, обстрілює місцеве населення, а саме сепаратисти, терористи, бойовики. От. Це потрібно було показувати. Тому кожного дня я вивозив журналістів, показував їм, як що відбувається, хто насправді там воює, з ким ми воюємо, проти кого.